Двійник за контрактом у музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської 8 та 9 жовтня пройде одноіменна вистава. Що наштовхнуло авторів на її створення, у матеріалі C4.
Драматична вистава «Двійник за контрактом» відбудеться у рамках 92-го театрального сезону. Самі автори описують її як романтичний трилер.
Ми побували на фестивалі в травні місяці в Сучаві, і ось буквально на днях повернулися з Бельц, де проходив фестиваль американських драматургів. Нас було запрошено як гостей, ми поїхали з виставою «Карпатський раш». Скажу одну фразу, значить, ну, про те, що коли у виставі у нас, хто бачив виставу, знає, там є такі відверті тексти. І, як кажуть, русский корабль, а тут зі сцени сказали «Путін». І тут же шестеро чоловік піднялися і виходять з залу. Всі решта ті, які сиділи в залі, проважають їх оплесками і вигуками з текстом на молдавській мові.
Режисер-постановник вистави Вадим Сікорський також відзначає високий рівень роботи всієї команди.
Я неймовірно задоволений акторами Сніжаною і Назаром Кавуличами. Це талановиті, дуже талановиті люди. Це професійні актори. Я ставив в багатьох театрах. І відповідально. Тобто я не кидаюся словами перед прем'єрою, а я кажу, що це дуже талановиті актори. І Сніжана, і Назар. І з ними велике задоволення працювати.
За словами режисера, сюжет вистави тримається в таємниці, адже кожен глядач має сам пройти через неї без додаткових знань та описів.
Це теж така з хороших таких спроб проаналізувати відносини людські. Тому що історія історією, але театр, по суті, він займається відносинами між людськими. Навіть в комедії, яка ніби ні до чого не зобов'язує, все одно це людські відносини. І чому так на землі, а не інакше, театр теж досліджує. Він не дає відповіді, але пропонує розмову.
Вистава написана американськими авторами Еріком Елісом та Роджером Ріїсом. Ще у 1986-му опублікували її сценарій. Але організатори впевнені, вона досі залишається актуальною поза часом і місцем. Софія Мелешко, Максим Берник, Роман Олійник, Андрій Курдубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.